Значить, е, Hello Ребзя, гайд на тридцяте. Фу, <laughs> на двадцять сьоме. Так, е, все почнеться з того, що вибирається, е, от, наприклад, число з більшою кількістю одиничок. В моєму випадку це V, у мене тут п'ять одиничок, тому воно записується в R X. Ну, тобто, чим більше одиничок, тим краще. Е, і є моє число x, яке має три одинички, його записують в R Y. Тепер е, визначили, що має бути в R X, що має бути, що має бути в R Y. До речі, може бути такий випадок, що, от, наприклад, в мене тут е, чотири одинички, і от тут можуть бути чотири одинички. Тоді взагалі без різниці беремо чисто те, що е, вам захочеться, тому що це множення. Множення, ну, воно не впливає суті, чи ти перше на друге множиш, чи друге на перше. Е, визначились, записали. Е, ось цю частину ми записали сюди, і ось оці останні два розряди ми записали сюди. В R Y ми записали ось цю частину. Тепер е, першим кроком у нас перевіряється R F I. Так як він у нас по дефолту в самому початку нуль, тому ми йдемо по лівій вітці. Тепер дивимось на оці два розряди. У нас вони один один. Шукаємо, як бачимо, тут по нулях, тут е, один, нуль і тут нуль, один. Тобто ніяка з цих нам не підходить, тому ми йдемо ось сюди і робимо мінус y. Е, зробили мінус y, записали результат. Е, чому отут оці одинадцять? Е, уявімо, що от оце наше все число. Ну, оце прийшло сюди, а ось ця частина, вона прийшла сюди. Тобто ось у нас такий результат і вийшов. Тепер е, працюємо за правилом модифікованого зсуву. Що це означає? Якщо у нас тут одиничка стоїть, то нам, соответственно, потрібно додати сюди одинички в ліву частину цього числа, а це зсувати вправо. Ой, наоборот. Е, оце зсувати вправо. От, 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 оце, це оце. А сюди пішли одинички, тому що в нас отут одинички. Е, ось ми зробили ці зсуви в R Z і в R X. Ну, в R X це зрозуміло, в принципі, просто вправо так протягуємо. Ось, ось ця частина це ось це. А ось ці нуль один, вони прийшли от сюди. Е, тепер ми знову перевіряємо, так як у нас тут ситуація один нуль. Ну, чому один нуль? Тому що ось справа в нас xn знаходиться, а зліва xn мінус один. Тому, ну, читаємо це справа наліво. один нуль. Дивимось на схемі. Ось xn один, xn мінус один, нуль. Ну, взагалі, з самого початку ми, ми не по цій йдемо, тому що ми коли звідси вийшли, ми, ну, в моєму випадку, ми пішли от сюди, от сюди, от сюди, на самий початок, де у нас знову перевіряється регістр F I. Так як він у нас ось тут задавався одиничкою, то ми тепер йдемо по правій вітці. І дивимось, ми йдемо от сюди, де у нас е, один нуль. І це нас веде до ось сюди і ось сюди.
Е, нам треба зробити. Ні, неправильно. Бачите? Тут вроді лінії так показують, а на самом деле це не так, тому що, ну, ти з цієї сюди вниз не підеш. Це на самом деле воно веде вниз. Ось, бачите, навіть видно. Е, тепер е, ми пішли сюди вниз, попали в лічильник, лічильник нас завів от сюди, в цю вітку. Тому нам потрібно зробити зсув на одиничку. Ось ми його робимо, так само за правилом модифікованого зсуву для R Z. Для R X, ну, це взагалі не має ролі, тому що е, <clears throat> на, нам все одно потрібно ось ці два крайніх або один крайній від R X. Ну, оцей, наприклад, якщо тут у нас зсув на один. Ось ми, оця нуль, цей нуль, він прийшов сюди, а ось цей нулик, він тут так, як і був, так і залишився. Тепер ми звідси виходимо. Ось нас веде це так само сюди, сюди вгору. Ми тепер знову з самого початку. Так як у нас регістр F I тут не змінювався, то ми йдемо знову по правій вітці. На цей раз у нас вже тут два нулі, тому ми йдемо ось по цій вітці. Ось, ось вона. Зараз я отак. І це нас веде в плюс Y. Зробили плюс, ось, зробили плюс Y, вивели результат. Е, Чому ось тут вийшли нулі? Ну, я думаю, тут понятно. Тут просто прості правила плюсування. Е, надіюсь, всім зрозуміло, як це все робиться. Далі. Е, зробили, нас це завело в цю вітку, де перевірилось лічильник. Так як він у нас ще не N, то нам потрібно робити зсув на два розряди, і R F стає нуль. Записав R F нуль першим ділом, тому що він зазвичай забувається. А ось тут все робимо за правилом модифікованого зсуву. Бачите, ось тут нулі, сюди прийшли нулі. Тепер це нас вивело на самий початок знову. Ось ми отак пішли вниз, ось так, вліво, вгору і сюди. І це в нас тепер знову привело сюди. Йдемо по лівій вітці, тому що на поточний момент у нас фі дорівнює нулю. І в нас ситуація ось така. Після зсуву R X у нас X N і x мінус один це один і нуль. Дивимось, ось оця вітка, вона нас веде знов в плюс y. Е, зробили плюс y, е, ось, вивели результат. Е, тепер зробили знов зсув на два розряди, тому що ось ми звідси з плюс y вийшли в лічильник. Лічильник нас вивев до ось такого, де в нас R F так само нуль, а зсуви на два розряди йдуть. Зробили зсув на два розряди так само за правилом модифікованого зсуву. Тут нулі, сюди прийшли нулі.
Е, і R X ми також сунули вправо. Чому тут так? Е, ось ця одиничка, вона стоїть ось тут. Ну, а тут умовно нуль. Ось ось цей умовно нуль. Ну, по факту це отак. Але щоб було зручніше і зрозуміліше, е, куди нам краще йти, то ми тут ставимо нулик собі. І розуміємо, що у нас тут ситуація один нуль. Після того, як ми ось з цієї вітки вийшли, ми йдемо знову в самий початок, де у нас перевіряється R F. R F у нас нуль, йдемо по лівій вітці. Ситуація у нас така, що один і нуль. Ось вона знову, і ось ми знову робимо плюс y в моїй, моїй ситуації. Зробили плюс y, ось, е, записали його. Е, тепер все, що нам потрібно, це ми беремо е, і так само робимо, ну, точніше не робимо, так як у нас тут уже лічильник заграв е, свої, так, так би мовити, тисячу і один, ну, тобто це вже більше, ніж n, то ми йдемо ось по цій вітці. Ось. Е, вона нас веде от сюди, але єдине, що тут хочеться сказати, це в цій схемі потрібно в кінці зробити немодифікований зсув на одиничку. Я не знаю чому, але у мене результат ось тут не вийшов без цього, без цього зсуву на одиничку. Типу, у мене вийшло якесь, ну, що-небудь. Тобто в кінці все-таки мені потребувалося це зробити, я не знаю чому. Е, у вас же ситуація може бути зовсім різна. У мене, власне, вийшло так, і якщо ось це, давайте зайдемо в перевод е, по ну, помноженому. Ось зробимо ось це, переведемо в десятковий, з якої десяткову. Таке вийшло. Помножити на ось це. Ось, помножили. У нас вийшло нуль п'ятдесят. Тепер переводимо те, що в мене є. нуль п'ятдесят дев'яносто шість сорок три. Ну, ви розумієте. Тобто якраз те, що мені треба, в мене вийшло чисто через оцю зсуву на один. Я не знаю, як це працює, але як будто в схемі тут чогось не вистачає на випадок того, якщо в нас, ну, ось тут оцей розрядик випадає. Хз. Ну ладно. Це таке, це пойдет. Друга моя ситуація вже була поприятніше. Тут мені не треба було в кінці робити, бачите, в мене зразу як вийшло, так і є. Так само е, вибираємо як множник операнд з більшою кількістю одиничок. У мене тут їх е, аж цілих п'ять, тут в мене їх чотири, тому W в мене пишеться в R X, е, а Y в R Y. Записали.
Ось ця частина, вона в мене тут. Ці нуль, один, вони в мене тут. Все отлично. Йдемо в самий початок. R F у нас нуль, йдемо по лівій вітці. Ситуація в нас така, що в нас тут один, нуль. Ось. Це нас веде в вітку з плюс y. Ось ми зробили плюс y, вивели результат. Після цього ми пішли сюди, це в нас вивело сюди, ось по цьому нулю. І R F у нас так само йде нуль, а зсуви по праву модифікованого зсуву. Зробили ось тут зсув на дві, зробили ось тут зсув на дві, ось, ось ця десятка, вона тепер тут стоїть. Після цього, як ми бачимо, нам потрібно було йти ось сюди. Ось ми пішли ось так, пішли вгору. Фух, тепер, так як фі у нас нуль, ми йдемо ось по цій вітці, яка нас веде в ситуацію, коли у нас тут нуль, один. Дивимось, нуль, один. Ось. Це нас веде по цій вітці, де в нас лічильник веде вже сюди. Нам потрібно зробити зсув на одиничку, при цьому R F у нас стає нуликом. Зробили ось зсув на одиничку, ось цей зсув. Ось ці одинадцять, це по факту оце і оце. Ну, ви розумієте, просто звичайний в R X, можна сказати, робимо звичайний зсув, не модифікований. В R Z за правилом модифікованого зсуву. Зробили. Тепер це нас вивело на ось таку ситуацію, коли нам потрібно фі нуль, йдемо по лівій вітці, і в нас до бою одинички. Це нас ні сюди, ні сюди, ні сюди, тобто веде сюди. Зробили е, мінус y, вивели результат. Після цього робимо зсув на два розряди з R F одиничкою. Записали її, зробили результат, зробили зсув результату. Е, бачите, тут одинички, тому сюди приходять дві одинички. А ось це, це в нас ось це. Отлично є. Тепер е, це у нас виходить, зроблено зсув, і у нас тепер ось така ситуація. Після того, як ми вийшли сюди, е, у нас ми йдемо по правій вітці, і у нас нуль один. Дивимось, нуль один, ось це. Це нас веде знов на той же самий мінус y. Тому робимо мінус y, зробили, е, після цього сунули на два розряди, ось цей сувик. Е, Зсунули на два розряди R Z, сюди прийшли дві одинички. Е, і все ось це число, воно ось тут. Е, трохи погано показує, а от отак. R F у нас при цьому той же самий один, а R X у нас, бачите, тут одиничка, ну по факту це так, чисто. Просто мені було вже лінь записувати, для себе позначити, що ось це у нас нуль, ну, один нуль по факту, бо справа наліво читаємо. Після того, як ми звідси вийшли, у нас лічильник ось цей, тому у нас перевірка дає, що потрібно, ну, поки вона ще не дає, звичайно, але після того, як ми збільшили, ми пішли по ось цій вітці, де у нас один нуль. Дивимось, один нуль – це ось ця вітка. Йдемо сюди, це нас веде вниз. Ось лічильник ще не зіграв свої n, тобто тисячу, тому ми робимо зсув на одиничку. Зробили зсув на одиничку, також за правилом модифікованого зсуву тут. Це у нас вже повністю нуль нуль, тому та воно нам, в принципі, вже не потрібно скоро буде по факту. Можна лічильник вже не вести. І R X у нас тут нуль нуль. Е, далі R F одиничка, записала сюди одиничку. Після цього нам потрібно вийти звідси, піти вгору один. Йдемо по цій вітці, і у нас ситуація ось така, просто нуль нуль. Це ми робимо плюс y, зробили плюс y, зробили результат, лічильник зіграв свою тисячу і виходимо просто із циклу. Все. Перевіряємо результат. Переводимо нуль, кома. Я понял. Воно може кому поставити, ні? Може. Помножити на ось це. нуль шістдесят. Переводимо мій результат. нуль шістдесят, дев'яносто два, п'ятдесят два. Ну, ще правильна пісня, реально. Тому, в принципі, більш-менш показав, як це в мене вийшло. Надіюсь, всі все поняли. Підписуємося на канал.